Всім привіт! Давно не було, дивіться, яка краса. Оце називається «Сходила в Теді». Сходила в Теді на 3,55. Дивіться, яка краса. Хотіла, планую запускати волосся. Купила дві такі штучки, бо зрозуміло, що в мене тут нічого немає. Купила два зажими, бо коли взагалі сушу волосся, не маю як закласти, щоб витягувати. Купила, бачите, скидочка 0,55, отаких 8 резиночок, дуже класно. І дуже сподобалось, я не могла пройти мимо. Ось такий, дивіться, який класний краб за євро. Я собі подумала, що все-таки мені бажано було би так трішки себе любити, тому якось так зараз буду розбирати і поговоримо. Зараз секундочку, візьму ножички і поговоримо. Ще маю сьогодні стірку, завтра вихідний день. Тут 1 травня вихідний у них. Взагалі всюди вихідний, тому що зараз піду в магазин. Хотілося б в магазині підкупити собі, о, краса яка, продуктів, оскільки завтра магазинчики теж не будуть працювати. Така краса, я навчилася окремо папірчик, окрема ця штука, ну, так, ви таке бачили? Я таке не бачила, але побачимо. Ще хочу купити, може, якийсь фаршик, може, якісь котлетки. Ми всі разом сіли на дієту, щоб бути здоровішими. Це хороше, не як на дієту, на не так правильне харчування, але на харчування з лімітом калорій. У кожного свій ліміт. Я всім рахую, сама погана людина у світі, яка вміє рахувати те, що з'їдаєш. Так, я не поняла, це треба розрізати. І, коротше, так, показала вам відео, що плануємо робити завтра. Було би розрізала козулька. Кажуть, завтра має бути в замку Геркулес. Уже водичку пустили, можливо, буде світлове шоу. Ще подивлюся в інтернеті. Дивіться, яка краса, це просто. Ще подивлюся в інтернеті на їхньому сайті. Якщо дійсно буде завтра світлове шоу, то ми обов'язково туди поїдемо. І, як ви думаєте, що я вам покажу. О, тут ще такі штуки є, дивіться, яка краса. А якщо не буде, ну, щоб дурно не їздити декілька разів, тому що якщо вже пустили водичку і відкрили повністю палац, ця послуга буде, звичайно, платна. Подивимося, кудись поїдемо, щось придумаємо. Тут дуже багато місць, благо погодка зараз краса. Тому зараз ще тут. Так. І ще хочу сьогодні доскладати речі. Ну, наскільки це можливо, звичайно. Може, не все доскладаю. Трішки доскладаю, небагато. Бо ще сушу чуть-чуть. Але хочу вже трішки плюс-мінус зробити порядок. Ой, так, все. О, супер. Так що це зараз викидаємо в мусор. Це у мене собі буде окремо. І, напевно, піду куплю Упаковочки для білизни. Дивіться, яка краса. А ну, зараз я попробую. І одразу ж вам скажу, чи воно вартує тих 55 ойро. Ойро, чуєте? Центи чи ні? А ну, зараз зберу. Ну, на руку вона досить непогана. Зразу кажу. Ой, гарно тримає дуже. На руку вона дуже непогана, але йду з морозилку. Так, і подивимося в дзеркало. Ну, зараз треба буде розчесатися, козулька. І що ще? О, боже, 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 боже. Обіцяла вам, покажу зараз шафу, яка вона. І обіцяла ще, що... О, боже. Що ще обіцяла, вже не пам'ятаю. А, і що покажу вам, яку я зв'язала собі. Ой, як класно. Яку я зв'язала собі платічко, але ще не зв'язала сукню. Тому зараз показую шафку і будемо дивитися далі. Тож, як і обіцяла, дивіться, яка велика шафа. Вона трьохдверна, в принципі, як п'ятидверна виходить. Тут, тут і тут. Зараз я підійду, покажу вам. Отут дивіться, як воно виглядає. Воно виглядає ось так. Бачите? Чим погано? Тут що в мене речі, треба купити тут таких, я не знаю, може 3 або 4. І тут ще є ще місце поскладати. Але вона чомусь так вигнута, тому не знаю, чи добре буде, чи ні. Тут ще є місце поскладати. Тут, де дзеркало. Отут теж так, бачите, вузько, але просто на оту штуку там немає. І ось тут теж, бачите, речі. Ось так. Тут мої речі, як видно, так? Треба буде докласти. Я сьогодні стирала постільну білизну і купити обов'язково ще собі хоча б якісь коробки, щоб поскладати такі речі, які потрібно поскладати. І що ще хотіла вам показати, але ось не пам'ятаю, що саме. Зараз виходимо. Стірка мене чекає. Тут зараз я покладу все, бачите, треба складати речі, теж постірані. А, і щодо плаття. Плаття я ще не зв'язала, тому показувати особливо немає що. Ой, так встала, блін. Хто показувала, показала, бачите? Треба прибирати в нас трошки так. Тому будете ще бачити. І, звичайно, що буде завтра, уже покажу пізніше.
Оце, як і обіцяла, ось такий торт у мене вийшов на день народження дитини. А ось такі смаколики у нас ми знайшли на Великдень в такому пакетику під дверима. Тут, напевно, заведено. Я читала, що тут заведено ще й ховати в садку шоколадні яйця, чи такі звичайні, це не шоколадні, ось такі у нас теж є. І діти мають їх знаходити, таке як на конкурсній основі. Досить цікава традиція, хоча в нас такого немає. І трішки покажу, оце ми пішли, нарешті знайшли ті озера, які ми раніше шукали за школою. І трішки пішли погуляти, гарна погодка, і зробити собі пікнічок. Дивіться, і натрапила на тут красу, як вона їсть. Так? Дивіться, який лебідь класний. Покажу вам трішки лебедя. І, в принципі, покажу ще процес готовки. Я зрозуміла, що останнім часом дуже довго я не показувала нічого такого, і вважаю, що все-таки варто поновити традицію якихось рецептів, коли готую їжу, поспілкуватися. Мені це зайвим не буде, напевно, вам теж буде цікаво, коли я поділюсь якимись думками, своїми відкриттями, чимось новим, те, що зі мною стається і тому подібне. Слова сказати, відео записую, у нас зараз погана погода, тому, знаєте, це так як спогад, коли дійсно була хороша погода. Вчора взагалі ми потрапили дуже сильно під дощ, ми вирішили поїхати і купити нарешті дещо для нас, бо, як показує практика, в принципі, гроші розходяться, а щось таке дійсно, що потрібно, чомусь на нього ніколи не вистачає. Нічого, і тому ми вирішили, ой, секундочку, дивлюся, тому ми вирішили поїхати, і оскільки погоду передавала все-таки ще дощ, чомусь не взяли парасолю. Хоча, скажу вам так, під ту зливу, під яку ми попали, напевно, ні одна парасоля нам би не помогла. Навіть дощовик не поміг, тому що дуже сильно вітер, і ми стояли на зупинці під навісом, під накриттям, і все одно промокли практично до нитки. Тобто була мокра голова, був мокрий одяг. Єдине, що спасло, це шкіряна куртка, бо вона не промокаюча, так? А взагалі все інше, воно було повністю мокре. І ноги, до речі, у шкіряних кедах, кросовках, кедах, я не знаю, напевно так, кросовки, кеди, мокрі теж були повністю, що дуже дивно, як на мене. Але зараз покажу вам. До речі, тут, що я помітила, до природи ставляться дуже з великою обережністю. В цьому озері досить багато риби, бо якщо придивитися, видно, коли вона покльовкає. Знаєте, от сонечко як світить, видно, коли риба наверху так ходить і, напевно, чи то вдихає воздух, чи як, не знаю, як це пояснити. Але видно, що її багато. І тут, де ці озера, наскільки я розумію, час від часу бувають різноманітні змагання саме по риболовлі. Я так розумію, просто чисто спортивний азарт, оскільки рибу відпускають назад, але це теж досить цікаво. До речі, оцей лебідь, він не боїться взагалі людей. Це означає, що йому люди ніколи не шкодили. Ну, і він, в принципі, почуває себе тут хазяїном. Він навіть переходив з одного озерця на інше і прийняв таку бойову стойку. Тобто вони не бояться людей, вони навпаки як захищаються. Я думаю, що він би і напав, якщо б побачив від нас якісь такі, знаєте, ризиковані випади. Тому ми старалися не заважати йому, а просто спостерігати і відходити тоді, коли дійсно бачите, що він хоче в інше озерце. А лебедів тут багато, але коли ми були, був тільки один. Це ми вже дорогою назад.
Натрапила на ще трьох. Тому я так думаю, що тут, напевно, дві пари. Або ж, я знаю, батьки та діти, не можу сказати, в цьому я не дуже розуміюся, так як і в поведінці тих лебедів, але тим не менше. Тому зараз покажу вам, така краса, реально сонечко, тепло. І що я помітила, тут набагато швидше світає і набагато швидше, довше день, тобто довше темніє. Тобто сам світловий день, він більший. І, в принципі, в цей період часу у нас ще досить часто бували морози. Тут морозів взагалі таких немає, можливо, там мінус 8, це було, напевно, найбільше, що було. Трошки такий приморозочок, і він відчувався досить сильно, оскільки сирість. Але в загальному, як таких великих морозів тут немає. І це теж плюс. І зараз вам покажу трішки готовки. Це моя неділя. Варю яєчко, буде салатик. Смажу ось такі стейки, теж була акція. Нарешті використовую свою сковорідку по назначенню, як той казав, так? І оце свині стейки, їх на 800 грам виходить 9 штук. Тому, в принципі, вони такі досить толкові. Звичайно, сільку і сухий чесничок, нічого такого я не видумую. Бачите, 10:50, пізно встала, і це тільки сніданок вариться. Нічого, буде під обід. Але щось сьогодні досить хотіла спати, що зараз маю помити посуд, бачите, трошки назбиралося, каву пила зранку і покажу вам, що ми купили взагалі, так? Ми ж промокли. Дивіться, яка ситуація. Ми купили собі ось такий протеїнчик. Раніше я пила, мені здається, що відео десь показувала. Я розумію, що нам не вистачає білку, але пила я, мені здається, трошки іншого варіанту і 100% дешевший. Цей трішки дорожчий, взяла на пробу, він з полуничкою. Читала, що мінімальна доза білку для людського організму це 0,8 грам на кілограм ваги. Тобто я взагалі навіть і не мінімально попробувала сьогодні, хочу подивитися, як взагалі буде організм реагувати. І ось такі ми купили в Кауфланді решітку гриль. Бачите, все однієї фірми. На різні сосиски, ковбаски, будемо чекати гарної погоди. Таких 6 штучок, боже, шампури, 6 штучок, і купили ще мангал. Воно все однієї фірми, ми ледве знайшли. До речі, дивилася в інтернеті, були інші варіанти, але в самому магазині ми їх не знайшли. Можливо, вони десь на складах або в інших магазинах. В принципі, на сайті можна замовити, це не є проблема. Бачите, 6 штучок, якраз добре. Надіюся, оті підійдуть по довжині. Не знаю, чи підійдуть, будемо пробувати. Але мали би підійти. Він не є великий, він є досить невеличкий, але я думаю, нам вистачить. Єдине, що мене так трошки смущає, що, напевно, ножки у нього маленькі. І купила ось таку необхідну в житті річ, бо скажу вам, що навіть от коли розійдеться замок, ми не маємо чим полагодити.
І купили, звичайно, балончик для розпалювання. Поки що будемо очікувати хорошої погоди, бо куди під дощ, коли пасмурна погода, воно якось не так. І зараз вам, так, зараз у мене що, миття полегесенько, так? Бачите, насмажила вже, зараз буду мити. До речі, мию я по гарячих слідах і стараюся повністю вимивати кожен такий от рубець, тому що сковорідка, вона має таку особливість дуже сильно забруднювати. Зараз буду складати, втирати. Я взагалі, коли мию, зазвичай все витираю насухо, бачите, як одним махом руки і все вже практично готове. Сковорідка теж. Зараз складаю і покажу вам, які я спекла кекси. Кекси зазвичай, ну, самі-самі звичайні, просто їх вийшло досить багато. Вийшло 6 таких маленьких, 6 отаких більших і таких 6 у формі сердечок. Я буду зараз, я не показувала, в принципі, рецепт, тому що вважаю, що нема потреби. Рецепт звичайний, я ним користуюся вже протягом багатьох років, він безвідмовний. Єдине, що тут я не могла ніяк скоригувати собі кількість розпушувача, оскільки якщо його забагато дати, то він просто-напросто, сам бісквіт розсипається і кекси не виходять гарні. А тут зараз я буду розкручувати, буду вмачати її в глазур. Я раніше купляла глазур, хотіла паску зробити з глазур'ю, але потім я передумала, і пасочка у мене вийшла така собі, без нічого, досить непогано, не потрібно було глазурі. І тепер я вам скажу, що воно дуже круто, тому що, дивіться, ось таку глазурь купила, вона одноразова, але її досить багато. І можна 10 хвилин в гарячій воді або там в мікрохвильовці при температурі. Оскільки це такий пакетик, я все-таки вирішила, що гарячу воду вона краще буде і більш безпечно. Я не знаю точно за потужність мікрохвильовки, наскільки треба його ставити, тому краще все-таки вимочити 10 хвилин в гарячій воді. Я думаю, що 5 навіть вистачить, якщо в кипяченні, вистачить і 5 хвилин, і просто потім вилити в будь-яку там тарілочку і вже пробувати. Дивіться, зараз вибираю, почекала би трошки остило, оскільки навіть якщо я розпушувач даю нормально, так, і воно не розсипається все одно з гарячих форм, силіконових навіть, воно може досить погано відставати. Тому зараз швиденько вибираю. Ну і, в принципі, звичайно, не пече в руки, якщо я вже остилих силіконової форми вибираю. Зараз тут трошки уважніше, бо самі оці такі рифлені форми, вони мають особливість по якихось краях відпадати. Хочеться, щоб воно гарно виглядало, тому що я ж буду вмачати в шоколад, і воно буде недобре, коли десь щось не так. Дивіться, такі гарні. Зараз повибираю повністю.
До речі, цей раз використовувала, я завжди змащую чуть-чуть олійкою, хоч силікон не дуже важливо змащувати, але цей раз використала оливку олію, її дали нам на тафелі, досить непоганий, хороший варіант. Її практично не чути. Правда, коли заправляю, наприклад, макарон, якщо з сірою, то чути. Але воно не псує, просто є такий специфічний, напевно, присмак, чуть-чуть, ледь-ледь. І зараз ще буду викладати до третій варіант. І будемо вже все робити. Дивіться, яка краса, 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 краса. І знову мити треба, бачите? Вічна робота. Ось так вийшло. Бачите, 18 штучок. Сьогодні маю йти на кавування, чаювання до знайомої. І я думаю, що може і добре, що нічого я не купила, а в неділю і нічого не купиш. <laughs> Що саме смішне. Тому зараз, бачите, розпускаю 10 хвилин. Я буду вже бачити по ходу, чи потрібно 10 хвилин, чи, можливо, менше. Зараз розпускаємо повністю і будемо вже пробувати. Я чомусь думаю, що вона буде досить така рідка, ця глазур, і її буде багато. Тому, напевно, використаю її не один раз, якщо дійсно дозволить вона сама по собі. Тому що я не знаю, скільки разів її можна розпускати і спускати заново. Подивимося. Але взагалі це має бути такий молочний прям шоколад, гарна солодка глазур, яка прикрасить будь-який кексик невеличкий, тому має бути класно. Бачите, тут навіть полита така. До речі, ось таку форму великого кексу я б дуже хотіла купити тут силіконову. Правда, в магазинах я тут не бачила саме силіконових форм, дуже рідко. Переважно тут отакі залізні. А я б хотіла металеві, я не знаю, залізні, не залізні, ніби з антипригарним покриттям, але знаю точно, що до таких металевих, які в мене була формочка така раніше, то з часом все-таки від них погано відстає. Тому будемо шукати таку, або ж на Аліекспресі вже куплю. Слава Богу, з Аліекспресу, в принципі, досить часто приходять хороші речі за досить такими бюджетними цінами, тому є сенс купити ще таку формочку. Дивіться, яка краса. Зараз будемо займатися. І, в принципі, скажу вам, що практично готова до нового тижня. Ще буду вам багато чого показувати. Надіюсь, завтра буде гарна погода. Ще маю зробити домашнє завдання на курси. І вже буду відпочивати. Ще буду ділитися з вами взагалі тим, як далі все проходить. До речі, зробила запис онлайн до дитячого лікаря для мого сина і вже поділюся тим, як все пройшло. Надіюсь, все буде добре, тому що вперше робила такий термін онлайн. <laughs> Надіюсь, все окей. Ну, підтвердження мені на пошту прийшло, тому Це ніби як показник того, що можна не переживати. Ну, але все може бути. І скажу вам так, що цей переїзд, він багато в чому мене змінив. Трішки приніс розчарувань швидше в людях, я так думаю. Трішки приніс більше усвідомлення у власних діях, у власних вчинках і рішеннях, і у тому, що трішки навіть додав більше віри у те, що Бог мені допомагає. Тому має місце бути як для життєвого досвіду. І скажу вам, що ніколи не думала, що можуть трапитися досить хороші люди, які мене приємно дійсно вразили, і ніколи не думала, що можу потрапити в, скажімо так, в коло трішечки злодіїв, тому що ще досі ловлю себе на думці, що багато речей у мене пропало. Ми зараз якраз розкладаємо і бачу, що багато чого, що мені передавали, що я з собою привезла, у мене немає. Це стосується одягу. Капець, правда? Я теж так думаю. Це стосується різних побутових речей і навіть хімії. Тут купила засіб від плісняви, і він теж дістав ноги. Тому скажу вам так, напевно, для мене це трішки навіть якийсь такий формат іспанського сорому. Це тоді, коли хтось робить щось погане, так? А стидно вам. Це досить часто трапляється, коли вам стидно за ваших земляків, за таких, як ви, за громадянин тої ж країни. Громадян, вибачайте. Дуже, для мене дуже шоково те, як люди себе поводять, як вони часом, не кажу всі, не буду розказувати точково моменти, але це шокує. І те, що навіть в такий період дивний, важкий, люди крадуть одне в одних, підставляють одне одних. Це просто шок. Бо я ж вам показувала раніше, що вкрали ковпаки з машини. Просто зрізали вночі. І тепер я <laughs> ловлю себе на думці, що ну, оскільки ми довіряли і поки жили в гуртожитку, не завжди зачиняли двері, а треба було зачиняти завжди двері. Навіть коли ти йдеш на 5-10 хвилин, я так розумію, треба було закривати двері. Дивно, звичайно. Але буду мати на увазі, буду для досвіду, для науки.
І шкода. Шкода, що такий негатив, але дякувати Богу, що це тільки такі втрати. Адже може бути набагато гірше в житті, а це просто матеріальні речі, які, звичайно, можна купити навіть краще при великому бажанні. Або ж прийняти і зрозуміти, що не так багато походу нам треба речей, якщо вже на те пішло. І, до речі, що хочу сказати, що все-таки люди, які це робили, робили це, напевно, з розумом. Чому? Тому що було украдено те, на що би я точно одразу не звернула увагу і не забила сполох. Ті речі, якими я не так часто користувалася, ті речі, які окремо стояли в пакетах, так, <laughs> яких я не ходила, ті речі, які, ну, не такого частого вжитку. Тобто це було не чашки, з яких ми пили, це були не тарілки, з яких ми їли, це була навіть і не техніка, якою ми користувалися кожен день. Бо якщо б це трапилося, наприклад, щось таке, то, напевно, ми почали одразу шукати, хто це зробив. І я думаю, що ми могли б знайти наші речі в інших кімнатах. А оскільки після бійки кулаками не махають, правильно, це вже трапилося, і тепер ми вже винних не знайдемо, залишається просто робити висновки. Я вважаю, що такий варіант, коли людина таке робить, це чисто її гріх, це чисто на її совісті і чисто її відповідальність за власні вчинки. Я переконана, що в житті нічого не трапляється просто так. І чомусь так воно і є, так? Все нам вертається з часом. Якщо ми дійсно комусь дуже сильно шкодимо, то, напевно, з часом буде важко нам. Не хочу бажати комусь зла, тому що воно того не вартує. Просто трішки негатив на душі і, в принципі, напевно, все на краще. І, напевно, це переконання, що моє чуття мене не підводить. Адже якраз з тими людьми мені не дуже хотілося спілкуватися, мені було не дуже приємно. Напевно, є такий внутрішній, знаєте, голос, який нас зводить з людьми, які до нас подібні, так? З подібними нам людьми, з подібними принципами, з подібними цінностями сімейними і взагалі дружніми, людськими, так, в стосунках. Тому це все теж для досвіду.
Просто скажу вам, я побачила і другу сторону медалі. І, напевно, це теж великий плюс. Ми вчимося, ми розуміємо, що не варто довіряти. Ми розуміємо, що можемо очікувати чогось гіршого від людей, які нас оточують і нібито досить непогано до нас ставляться, досить непогано з нами спілкуються і тому подібне. І ми стаємо, напевно, мудріші. Мудріші, і це величезний плюс. Адже коли йде якісь певні ситуації в житті, так, це формує нас. Життєвий досвід формує нашу особистість. Можливо, ми стаємо в чомусь гіршими, а можливо, ми стаємо в чомусь кращими. Але, як би там не було, завжди і будь-які ситуації, вони нам плюс. Тому, дивіться, яка нямка вийшла. Всім гарного вечора, всім смачного, па-па-па-па.